В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні чуємо в Євангелії від Матея історію, притчу, таку гарну розповідь про батька і про двох синів. Тоді, коли батько звернувся до своїх синів і попросив їх, щоб вони пішли в виноградник, один син відразу спонтанно погодився, але потім не пішов. А другий також спонтанно і також емоційно буркнув: «Не піду». Але потім щось сталося з ним всередині, і відчув, що він неправильно так відповів батькові, тому, який його любить, той, який дбає за нього, і попросив про те, що буде добре для всіх. І він так якось різко відповів, не подумавши, одним словом, переосмислив, і потім все ж таки виконав волю батька і пішов. І тоді Ісус запитується, отже, хто виконав волю, побажання, прохання батька? Ну і, відповідно, всі логічно, дуже легко дали відповідь на це просте запитання, що цей останній, той другий, це він виконав волю батька. І ця історія би на цьому і закінчилася, якби ми не пригадали, що сталося перед тим. А перед тим сталася дуже цікава подія. Ісус теж дав запитання. І дав запитання, на яке не дали відповідь, а радше сказали: не знаємо. Ми не знаємо. А питання стосувалося того, чи Іван Хреститель був від Бога, чи він був від людей. І фарисеї, перепрошую, книжники і первосвященники, вони перед тим, як дати відповідь, вони добре думали, і потім, щоб так було вигідно, немов би їм зробили себе дурників і сказали: ми не знаємо, що відповісти. Насправді знали, але не мали сміливості сказати тої відповіді. А тут вони миттєво дають відповідь. Бачимо Ісуса тут як дуже доброго педагога, дуже доброго вчителя, дуже доброго наставника. Бо те, що Він зробив ще трошечки раніше перед тим запитанням, які, як до нього підійшли, він побачив непорядок в храмі і почав перевертати це все, і зробив ще більший такий безпорядок. Але насправді цим жестом хотів вказати їм про щось дуже важливе, пригадати їм, для чого був збудований храм.
І коли вони це все побачили, не зрозуміли цього жесту. І потім підійшли і запиталися, якою силою ти це робиш. Але Ісус не хотів дати відповіді дуже так просто, і що всім доказувати, бо з цього би знялася якась велика суперечка. Тоді Ісус запросив їх в таку подорож, подорож пошуку відповіді. І на прикладі Івана Хрестителя вони, бідні, не змогли, не мали сміливості, смиренності дати відповідь. І потім їх запрошує до сьогоднішньої історії, яку ми почули, і вони нарешті-решт дали відповідь. Ну, шикарний вчитель, шикарний педагог, правда? Вмів підвести їх до того, щоб вони зустрілися з відповіддю. Але кожна відповідь, яку людина зустрічає, це є зустріч з істиною. Бо коли ти знаходиш істину, знаходиш відповідь, тобі легше стає. Тобі набагато простіше. А натомість, якщо ти забріхуєшся, якщо ти починаєш викручуватися, хитрувати, ти ще більше ускладнюєш своє життя. Ти ще більше його заплутуєш, і потім справді дуже важко знайти відповідь. І так бідні первосвященники, книжники, які так заплуталися в собі, що не змогли в простоті своїй дати просту відповідь. Ця притча дуже чітко вказувала на ці дві категорії людей. Людей, які можуть жити так, як вони відчувають, і інколи ті їхні відчуття вводять їх навіть зовсім абсурдні, недобрі речі, але ті люди мають сміливість все ж таки покаятися. Ісус наводить приклад тих блудників, грішників великих, які в силу свого пориву зробили гріх, щось недобре зробили, так, спотикнулися, впали. Але потім ці люди мають сміливість встати і продовжити своє життя в істині. Натомість є ще інша категорія людей. Ті, які падають і роблять вигляд, що так має бути. Ніби все нормально, все добре. Це ті, які не мають смиренності, щоб визнати, так, я помилився, так, щось не так. Зараз ми приготовляємося до свята Успення Пресвятої Богородиці, і одна із таких прекрасних чеснот, яку ми вчора роздумували, це була чеснота покори Богородиці, смиренності її. А сьогодні ми роздумуємо про терпеливість. Хто може бути терпеливим? Тільки смиренний.
Бо терпіти – це не є затиснути в собі, щоб потім той пар тебе взірвав. А терпіти – це означає довіритися. А щоб довіритися, треба мати смирення. І тому, навчаючись від Пресвятої Богородиці, я думаю, що сьогодні для нас було би дуже так сміливо, я би сказав, дуже мужньо запитати себе, а до якої я групи належу? Що ми спонтанно говоримо Богові? Що ми ось так, не обдумуючи, можливо, відповідаємо Богові?